Вітаю! Слава Україні! І сьогодні ми знаходимося у першій благодійній галереї України Art Ukrainian Gallery. І сьогодні відбулася дійсно значна подія, а, яку висвітлимо далі.
Коли звучать гармати, музи не мають мовчати. У Києві відбулося відкриття благодійної різдвяної виставки на підтримку українських митців. Неймовірно важлива подія, спрямована на збереження нашого національного багатства. БЖ Арт – це величезний пласт культури, яку зберігають та розвивають засновниці Наталія Заболотна та Людмила Пишна. Тут представлено близько трьохсот унікальних творів п'ятдесяти українських сучасних митців.
Даний проєкт є таким антикризовим проєктом. Ми відреагували на ситуацію, що склалася. Вона, звісно, надзвичайно обурлива, тому що в такий важкий час, в час війни, це ще особливо загострюється такий нерв. Неможливо позбавляти митців їхнього єдиного права на те, щоб вони далі продовжували творити. І коли в, у митців таким фактично рейдерським способом відбирають майстерні, їх вичавлюють із власних майстерень, від, відімкнувши їх від тепломереж, від світла і ставлячи під загрозу їх твори мистецтва, роблять це саме ті, хто мають адвокатувати сферу українського сучасного мистецтва. Тобто це замах на українську культуру, це замах на українське мистецтво, це замах на ідентичність. І я вважаю, що ну, це справді злочин, який потрібно прирівняти до національної зради, до зради національних інтересів. Я переконана, що цим фактом мають зацікавитися відповідні правоохоронні органи, вони мають адвокатувати цю ситуацію. Я розумію, що в країні надзвичайно багато проблем, але, знаєте, у нас всі політики люблять цитувати Черчилля, який говорив, а за що ж ми тоді воюємо? Але цитувати людей, які захищали власну державу і власну культуру, і робити реальні речі – це абсолютно дві ну, різних ситуації. Тому ми тут зібрали в нашій Art Ukraine Gallery в Домосфері, зібрали близько ста творів з цих багатостраждальних вісімдесяти майстерень. Звісно, тут представлені не всі митці, тому що багато митців з родинами нині перебувають не в Києві.
Але ми намагалися створити цей проєкт цільним, щоб він привертав увагу, щоб сюди приходили як і на екскурсію подивитися взагалі, що країна наша може втратити, яких митців може не бути в нашому культурному ландшафті. А з іншого боку, цей проєкт є благодійним і частина коштів з придбаних робіт митці готові передати в фонд для створення власної автономії.
Благодійна діяльність. Ми з Наталкою давно задумали зробити благодійну галерею, не могли знайти приміщення. І дякую Домосфері, що таку чудову локацію віддали нам в допомогу для гарних благодійних справ.
Ціль проєкту – показати рівень митців, яких намагаються позбутися певні культурні керманичі. Також організатори виставки намагалися під час відкриття відтворити атмосферу майстерень із атрибутами процесу створення мистецтва. Керівництво Національної академії мистецтв України вандалить власний мистецький десант, запевняють художники. Наразі температура в майстернях просто нульова.
Особисте моє бачення того, що зараз відбувається з мистецькими галереями БЖ Арту, це можна назвати одним таким висловом – культурний геноцид. Тому що е, вся культурна інтелігенція, яка вже більше тридцяти років перебуває і творить, дуже плодотвірно творить українську культуру, саме той унікальний генофонд української культури е, в цих майстернях, наразі зараз вона переживає утиски внутрішнього ворога. Тільки так можна це сприймати. З чотирнадцятого року в Україні йде велика війна. Повномасштабна війні два роки. І коли ми, весь, вся наша українська нація стикнулася з зовнішнім ворогом, це було зрозуміло. Але коли внутрішній ворог б'є в саме таке незахищене, саме важливе, це в українську культуру, це саме страшне. Тому особисто для мене сьогоднішня подія, яку організувала Наталя Заболотна та Людмила Пишна в першій благодійній галереї Art Ukraine Gallery, вона дуже важлива, тому що світ не повинен мовчати. Це хибний вислів. В наш час художники якраз під час повномасштабної війни доказали, що коли звучать гармати, музи не повинні мовчати. Так само і зараз ми всі, які можемо долучитися, допомогти художникам, допомогти українській культурі вберегтися від таких загарбницьких натисків, повинні зробити все можливе. І саме жахливе, що не лише відключені майстерні митців, саме жахливе, що вже третій рік, на жаль, страждають діти. Бо, як ви чули на прес-конференції, було сказано, що гуртожиток Карпенко-Карого, тобто діти, студенти, майбутнє, культурне творче майбутнє України, на жаль, теж страждає від цих утисків.
Перше відчуття – це злість, тому що ну, не можна по закону виключати електрику під час війни, це раз. По-друге, людина, котра це зробила, Е, Ректор, котрий в нас там двадцять років їв з рук наших, понімаєте, і, ну, був таким же е, членом спільноти, як і ми всі, це два. Ну і по-третє, е, ми не мож, я не можу зараз працювати, це для мене як, як хвороба. Звісно, я там щось вдома малюю, але це вдома це ж не майстерня. Ну, бо зупинитись я не можу, це ж такий двигун, що він, е, м, якщо на холостих, все одно має працювати, бо якщо його виключити, його вже буде важко завести.
Завдання просто зберегти те, що є. Бо на себе можна щось одягнути, на, очевидно, що на роботу, на фарби ти не одягнеш. Я там якимись способами не скажу, які, бо пожежники можуть сказати щось проти. Якщо я розігріваю там до п'яти градусів, я вже радію. Бо важливо не дати мінусову температуру. Ну, маємо надію, що десь якось воно там на тижні чи не відбудеться. На щастя, нема поки великих морозів. А, а як буде, подивимось. Да. Ну, сказати, що я не працюю, це буде неправда, бо я працюю все ж таки, да, в іншому місці, але це не факт для того, щоб віддати свої двадцять три роки, які я пропрацював в цій майстерні.
Загалом в Art Ukrainian Gallery на благодійний проєкт БЖ Арт свої картини представили триста українських художників. Організатори зазначають, що частину коштів від реалізації картин під час тихого аукціону митці передадуть до заснованого ними фонду, аби оплатити можливість встановлення автономного опалення, аби оплатити встановлення автономного опалення й електропостачання в майстернях. Топ-лотом є акустична електрогітара, розмальована знаменитим сучасним художником БЖ Арт Павлом Бевзою. сто відсотків коштів із продажів цього музичного арт-об'єкту підуть на підтримку митців.
На початку війни я зробив цикл робіт, які назвали «Сапсани». От. І коли вони, це, це, це цикл робіт починався з того, що я зробив шеврон для Збройних сил України. От. І коли я зрозумів, що це щось більше, ніж просто знак на, на плечі, мені захотілося створити цей цикл. От. Коли практично він доходив вже до завершення, от, то, то український виробник гітар запропонував зробити розпис на, на цій гітарі. Перше, що я подумав, я дуже хотів, щоб на ній зіграли Pink Floyd, зіграли «Червону калину». От, тому я зрозумів, що я повинен це зробити. От, і я зобразив, власне, цього птаха, от, який летить в майбутнє Збройні Сили України. От. А з зворотнього боку, оскільки всі музиканти, коли закінчують свій виступ, вони її піднімають таким от чином.
То цей птах злітає в небо.
Проєкт уже підтримали відомі культурні та громадські діячі, публічні особистості, колекціонери. Вони не просто купують картини, а привертають увагу суспільства до проблеми, яка нині дуже гостро постала у мистецькій сфері.
Виставка прекрасна, високий художній рівень, професійний рівень, а на душі боляче, тому що всі-всі твори, вони на грані знищення, тому що вони зберігаються в поганих умовах, і люди не можуть працювати, не можуть творити, тому що відключили світло, відключили тепло, і люди животіють. І я вважаю, це свинство з сторони тих людей, які це роблять. От, і треба таких людей гнати в шию.
В такое тяжелое военное время очень важно не забывать про искусство, потому что искусство – это грань нашей души. И вот то, что делает Людмила Пышная, она молодец, что она проводит аукционы, что она поддерживает художников даже в таких неравных боях. Как вы знаете, всегда известные люди, они всегда страдали, как правило, при жизни, в основном были признаны уже после жизни. И очень важно приходить на такие мероприятия, приводить их, поддерживать. Очень много интересных работ. Честно вам хочу сказать, я даже потрясена какими-то. Очень много для себя сделала открытий. И вот поддержка художников, которых пытаются выселить в наше время, это очень важно.
Взагалі, об'єднання БЖ Арт засноване тридцять років тому. В його складі ціла плеяда яскравих особистостей та зіркових художників. Вони основа сучасного українського мистецтва і сьогодні, як ніколи, потребують підтримки суспільства.